Добрий ранок, любі вихованці нашого дитячого садочка та їх батьки. Сьогодні ми зробимо з вами вправу з масажним м'ячиком Су-Джоку, так? Е, цей м'ячик ефективно розвиває кисті рук, рухи пальців та тренує м'язи. Оця голкова така структура, вона допомагає кровообігу рук, і стимулює нервові закінчення та сприяє поліпшенню стану всього організму. Почнемо. Будемо робити вправи з віршиком. Перша вправа у нас називається «Зайчата». Дивіться на мене і повторюйте, що треба зробити. На галявці, на галявці цілий день скакали зайці. Ось так крутимо, крутимо, ось так долоньками крутимо між долоньок. На галявці, на галявці. Галявинка у нас кругла така, так? Крутимо. Цілий день скакали зайці. Ану покажіть. По одній ручці зайчики скакали і по іншій ручці зайчики скакали. Ось так. Скакали зайчики, так? І качались по траві. Ось так, качались зайці по траві. Качаємо. Від хвоста до голови. Ось тут хвостик, ось тут голова. Від хвоста до голови. Бігали туди-сюди, побігли по пальчикам. Побігли м'ячиком по пальчикам. Ось так. Бігали туди-сюди. Раз, два, три. Ось так. Раз, два, три. Тепер по іншій долоньки. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять. Треба зайцям відпочивати. Сховали зайчиків в норку, да? Все, зайчик спить. Молодці. А зараз ми зробимо з вами зарядку, яка називається черепаха. Ця вправа, так? Черепаха, так. Шла велика черепаха. Ось так качаємо, качаємо, да? І кусала всіх від страху. Як черепашка кусається, і кусала всіх від страху. Кусь, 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 кусь. Ось так кусай другу, давай другу ручку тепер кусай. Другу, отак. Кусь, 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 кусь. Я нікого не боюсь. Отак перекидайте з ручку в ручку. Ось так. Я нікого не боюсь. Молодці. А тепер вправа буде називатися ведмедики. Мама ведмедиця і маленьке ведмежа. Так? Спочатку давайте. Шла ведмедиця з просоня. І ось так іде ведмедиця. Ось так. Стукаємо сильно по долоньки, ось так. Шла, ай, колючий, так, колеться. Ні, ну сильно так не роби. Шла ведмедиця з просоня, так? А за нею ведмежа. Ведмежа маленька і так тихенечко, тихесенько ось так йшло ведмежа, да?
А за нею ведмежа. Прилетіли горобці і побігли по руці. Ось так. Поскакали по руці горобці, по всій ручки, по всій, по пальчикам, по всій ручці. Ось так. Молодці. Все, дівчатка, дякую вам за допомогу. До побачення, до зустрічі!